Шановні громадяни, щиро дякую вам за гостинність, щасливий бути з вами знайомим і щасливий мати свою манюсічку лепту, свою частинку в нашій спільній перемозі, в нашій спільній праці. Я Сашко Добрий, батальйон К два, відбуваю відпустку п'ятнадцятиденну, левову частку з якої присвятив цій події, звільненню цієї церкви, цієї святої української землі, цієї святої української комплексу будівель, так, від московитів. Для мене це перша церква. Так, я маю честь просувати аналогічні проєкти на Донеччині, де, окрім виконання бойових задач, також дотичний до таких процесів і щиро сподіваюся, що вже цього року, окрім успіхів з деокупації українських церков на Буковині, ви також дистанційно розділите зі мною радість від звільнення українських церков на Донеччині. Моя робота в піхоті, в батальйоні К два полягає головним чином у евакуації та ремонті пошкодженої бронетехніки. Це важка техніка, так, це купа заліза. І найскладніше в моїй роботі четвертий рік з все повномасштабне вторгнення московитів я маю честь в лавах Зе Ес У захищати українську націю, український народ. Я з чотирнадцятого року намагався це виконувати, проте мене не приймали в лави Зе Ес У через е, так, брак пальців на правиці. В двадцять другому вже ніхто не запитував, заховав руку в Бахмуті, дізналися, що у мене бракує пальців. По сьогодні маю честь захищати Україну, так, витягувати підбиту бронетехніку і ремонтувати її. І в ремонті бронетехніки в моїх прямих посадових обов'язках найскладніше четвертий рік – це не тяжкати, не тягати важке залізо, важкодоступне в мінус двадцять, або робити це в плюс сорок. Так, це не вирішувати питання забезпечення власної роботи. Найважче в моїй роботі це коли до того, щоб відремонтувати які, якусь частину бронетехніки, якийсь вузол машини, ти маєш звідти в мішки, в пакети вибрати побратима. Вибрати побратима, який там просто розкиданий по машині, завдяки пожертвам московитів, які тут до нещодавно, до декілька днів тому, збиралися на винищення українців. Якщо так, вам тут на Буковині, скажімо так, дещо, можливо, бракує наочності, так, як виглядає піхота Зе Ес У, яка конкретно збирає в мішки побратимів і передає далі батькам, сестрам, рідним, близьким, як працюють пожертви в московицьких храмах, як працюють їхні так звані благословення цих кремлівських ФСБшниках в рясах, то от вам обличчя. Так, дійсний військовослужбовець п'ятого-шостого червня вертаюся на сіверський напрямок виконувати бойові задачі, витягувати техніку, ремонтувати, повертати в стрій і збирати в пакети квіти нації, які розмазуються по машинах, по полях, так званими молитвами московитів, пожертвами в московицьких храмах і всією цією антиукраїнською системою, із якою я маю честь боротися, і я щасливий бачити з-поміж вас, серед вас, ініціативних, свідомих, дієвих українців. Я щасливий входити зі своєю манюсічкою роботою у вашу велику, важливу працю. І я вас закликаю, я вас благаю утримувати цей храм, приділяти цьому необхідну увагу, повагу, ресурси. От, наприклад, я вам скажу, що цю відпустку, так, я катаюсь власним коштом і просто на оцьому всьому сірому бусику зробити пару кіл Україною для мене з зарплатою військовослужбовця це непросто. Так? Бо зараз там волонтерські кошти, якими мене чимало підтримують, вони спрямовані на діяльність батальйону. Так само, як я жертвую, так, мою відпустку, я зараз не з дружиною, десь там е, в ліжечку, так, я тут з вами днюю і ночую, ми викинули звідси ворогів України. Декілька днів я поїду геть. Батюшки служать, працюють, роблять свою важливу роботу. Також вони тут не двадцять чотири на сім. Ви тут газди, ви тут господарі. вісімдесят років, я читав, ця церква була окупована московитами. Ви тут не гості. Я там чув там розмови, можливо, десь там якийсь закуточок виділити московитам на їхні служби, може, хай служать в трапезній. Маленька насінина, макове зернятко московицького зла, антиукраїнського. Якщо ви допустите тут на територію цієї звільненої української церкви, воно проросте у велике антиукраїнське зло, як робило це завжди, як робило це століттями. Жодної піщинки української землі московитам. Кожен їхній крок, ресурси, які вони вкладають, це мішки квітів нації, які ми збираємо залюдянілі в спеку і передаємо рідним, близьким, батькам і сестрам, вам. Тому, будь ласочка, я розумію, що десь там якось робочі графіки, якийсь там городик, е, домашня худоба, особливо гострий період зараз захисту цієї церкви, будь ласка, приділяйте належну увагу, будьте присутні, гуртуйтеся. Роботу піхоти ніхто за піхоту не зробить. Мою роботу за мене ніхто не зробить. Я командир відділення. Я у відпустці, моє відділення знає свою роботу, вони злагоджені, вони роблять. Я повернуся, буду підтягувати хвостики, що за мене не зроблять. За вас, вашу роботу ніхто не зробить. За нас переможну, потужну, багату Україну, українську Україну, не московицьку Україну, не американську Україну, ніяку іншу Україну ніхто за нас із вами не побудує.
Цей храм ніхто, крім вас, не захистить, так само, як ніхто би без вашої ініціативи, без вашої доброї волі, без вашого стрижня українського переможного, ніхто би без вас московитів звідси не викинув. Слава Господу! Слава Україні! Працюємо, перемагаємо і до зустрічі. Дякую вам!
Я, дорогі брати і сестри, хочу подякувати Олександру, тому що він, він активно брав участь у зах... ну, захисті нашої церкви, допомагав нам виганяти цих москалів з цієї церкви. І, і ви розумієте, спав і ночував отам ззаді у церкві разом з нами. Тому, Олександре, я щиро дякую.
Навзаєм.
Нехай Бог благословить вас, подасть вам
Добру. Дякую.
добре здоров'я, добрий розум, щоб дійсно ви ремонтували ці машини без тих часточків тіл наших воїнів. Щоб Господь надав вашій сім'ї, вашій родині, вашому батальйону, ваші, вашому взводу, вашій роті. Ну, я так говорю, бо я ще служив у совєтській армії, тому я так е, говорю. Я не знаю, сьогодні є батальйон, рота, взвод.
Всім Зе Ес У, всі Зе Ес У єдині, всьому війську.
Всі, так. Добро, здоров'я і всім нашим захисникам добре здоров'я і живими повернутися додому. Нехай Господь допомагає вам.
Честь.
Я дякую ще раз Олександру, дорогі брати і сестри.